Так, тему уроку. Записали тему уроку, давайте швиденько. Рівняння дотичної до графіка. Далі. Е, Запишіть собі, те, запишіть собі, яким чином виглядатиме рівняння дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х нуль. Говоримо про це. Тепер дивіться. Е, Якщо в нас, запишіть номер тридцять вісім один, спробуємо виконати хоча б пару завдань. Хоча б пару. Встигнемо, обидва встигнемо. Так, у нас є f від x дорівнює x в квадраті плюс три ікс, і сказано, що х нульове дорівнює мінус один. Є рівняння. Є рівняння дотичне. Y дорівнює f' від x нульового, f' від x нульового. Далі x мінус x нульове плюс f від x нульового. Плюс f від x нульового. Тепер, яким чином скласти таке рівняння? Все доволі просто. У вас є точка х нульове, далі все поступово підставляєте, підставляєте, таким чином знаходите рівняння. З чого можна розпочати? Ну, давайте так, розпочати можна з f від x нульового. Можна, звичайно, шукати похідну і починати спочатку, але ну, легше f від x нульового. Тобто підставляємо значення в нашу функцію. Мінус один в квадраті плюс три помножити на мінус один. Що в нас вийде?
М, сорок. Минус два.
<clears throat> Мінус два. Мінус два. Далі, тепер шукаємо f' від x. Шукаємо f' від x. Похідна яка в нас буде від нашої функції?
Это получается х в квадрате штрих плюс три х штрих.
Х в квадраті штрих плюс три ікс штрих. Чому це буде дорівнювати?
два х плюс три.
два ікс плюс три. І тепер знайти f' від x нульового. Тобто підставити тепер х нульове в нашу похідну. Дорівнює два помножити на мінус один плюс три. Що вийде?
один.
один. один. Ну, тепер, в принципі, ми все з вами знайшли, тому можемо підставити. Y дорівнює. Далі, f' від x нульового один. Далі в дужках x мінус х нульове, але ми пишемо x плюс один.
Але ми пишемо х плюс один. Тому що х мінус мінус один. Х мінус мінус один. Плюс. А точніше, то теж можемо записати плюс f від x нульового мінус два.
Чекайте, э, подождите, а где это вы минус один взяли?
Ось.
А,
Х нульове. Х мінус х нульове. Х мінус мінус один. Ну, а далі звести подібні доданки, розкрити дужки. Х плюс один мінус два. Що в нас вийде?
Х минус один.
Давайте так, якщо це в нас рівняння, тоді не будемо продовжувати його. Y дорівнює х плюс один мінус два. І вийде y дорівнює х мінус один. Все, рівняння дотичної готово. Рівняння дотичної готово. Завтра покажу, як воно виглядає, щоб було зрозуміло, що це таке. Далі, давайте ще друге спробуємо розібрати. F від x дорівнює чотири корінь з x, чотири корінь з x мінус три. І х нульове дорівнює дев'ять. Х нульове дорівнює дев'ять. Те саме f від х нульового чотири помножити на корінь з дев'яти, на корінь з дев'яти мінус три. Що виходить?
девять.
дев'ять. Дорівнює дев'ять. Далі <clears throat> шукаємо похідну. F' від x дорівнює чотири корінь з х похідну шукаємо і мінус три. Мінус похідна від трьох. Дорівнює чотири корінь з х. чотири помножити на що треба? Від корінь з х похідна.
На один деленное на два корень из х. Это получается у нас будет два деленное на корень из х.
На два корінь з х. чотири поділити на два корінь з х. Або дорівнює два поділити на корінь з х.
И это раци... о рациональности избавиться.
Поки що не треба, Кіра. Нам ця похідна жодним чином не заважає, тому а зайве вигадувати не, не будемо.
Угу.
Поки що не треба. Чому не треба? Тому що ми далі підставляємо, дивіться, підставляємо два поділити на корінь з дев'яти. Тобто в нас f' від x нульового виходить дві третіх. F' від x нульового виходить дві третіх. Ну, в принципі, все знайшли, все знайшли. Підставляємо. Y дорівнює f' від x нульового дві третіх. Далі x мінус дев'ять плюс f від x нульового плюс дев'ять.
Розкриваємо дужки дві третіх х. Мінус дві третіх помножили на дев'ять. Що вийде?
восемнадцать на три.
вісімнадцять на три, в підсумку шість. Так? В підсумку шість. Плюс дев'ять. І в пі- остаточне рівняння дотичне, яке в нас вийде. дві третіх х плюс скільки?
Так, э, плюс три.
Плюс три. дві третіх х плюс три. Тоді домашнє завдання. Записали параграф п'ять тридцять вісім. Виконати письмово номер тридцять вісім два, перше та друге.